Всім привіт! З вами Вітьок! І ми знову зібралися на кухні, щоб приготувати щось смачненьке. Сьогодні це будуть яєчні роли. Це буде простий рецепт, для приготування його не треба буде багато часу та зусиль. Хоча тут треба буде робити млинці. А ви знаєте, як у мене з ними складається. Але нічого, рано чи пізно має початися добре виходити. Для сьогоднішнього рецепту необхідні будуть яйця курячі. Я купив невеличкі, тому взяв чотири. Крабові палички треба буде шість штучок. Сир приблизно сто двадцять грамів. Майонез в необмеженій кількості, але грамів сто п'ятдесят має вистачити. І також для пікантності свіжий кріп. Його треба маленький пучок. Або п'ятнадцять грамів. Також необхідно будуть олія для смаження та сіль. Ось і всі інгредієнти. Сьогодні їх дуже мало, але роли вийдуть класними. Це вже перевірено. Тож переходимо до приготування. Розбиваємо в мисочку всі яйця. Додаємо трошки солі за смаком. Тепер все добре збиваємо вінчиком до однорідності. І переходимо до найскладнішої частини. Робимо з яєць млинці. Трошки змащуємо сковорідку олією. Сказав трошки, а налив, як завжди. Я же відчуваю, як не вийде перший млинець. Але все рівно пробуємо. Ну, могло бути і гірше. Доливаємо там, де у нас проміжки вийшли. Для цього млинця, який нанівець, ще й непогано вийшло. Тепер смажимо інші, поки не закінчаться яйця. У мене недирявих млинців вийшло три штуки. З ними і будемо працювати. Ну а той, що не вийшов, треба буде утилізувати. Тепер треба підготувати крабові палички. Знімаємо упаковку з паличок. Заливаємо їх окропом та даємо постояти одну-дві хвилини.
Це робиться для того, щоб їх можна було розгорнути, мінімально пошкодивши їх. Я на початку придавлю зі сторони з більшою товщиною, щоб шари відійшли один від одного. Роблю це по всій довжині палички. А потім дуже обережно розгортаю до самого кінця. Це треба зробити з усіма іншими паличками. Далі готуємо сир, натираючи його на великій терці. Кріп дрібно нарізаємо. Це, по суті, і вся підготовка. Перед тим, як почати збірку, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку та напишіть, будь ласка, коментар. Це допоможе просунути це відео, і ще більше людей зможе приготувати цю смакоту. Дякую вам за підтримку. Тепер можна переходити до збирання наших ролів. Викладаємо млинець. Потім дві крабові палички. Посипаємо все це тертим сиром. Додаємо, не жаліючи, майонез. Посипаємо кропом. І щільно згортаємо млинець. У мене щось щільно згорнути не вийшло, але то не страшно. Це на смак не впливає. Тепер все це робимо з іншими млинцями. Перетворюємо наші закручені млинці на роли, нарізаючи їх. Ось, в принципі, і весь процес приготування. Можна всіх кликати куштувати. Від такої краси і смакоти ніхто не зможе відмовитись. Ну а з вами був Вітьок і до скорої зустрічі. Всім пока!